Другий рік в нашій країні війна. І, здавалося б, за цей час військові би мали бути забезпеченими усім необхідним, щоб гідно і безпечно боронити батьківщину. Особливо ті, хто знаходиться на самісінькій передовій, або, як кажуть самі армійці, на нульовці. Та насправді це далеко не так. Бердичівським волонтерам з благодійного фонду «Оберіг-двадцять шість» за час минулої поїздки довелося переконатися у цьому. Відвідавши бійців двадцять четвертої бригади неподалік від ворога на Луганщині, вони почули історію бійця, який досі не отримав бронежилета та воює у касці зразка часів Другої світової. Для служби на передку військовому видали усього по мінімуму.
Да, видали одну каску, автомат, чотири рожка, двадцять магазина, д- двадцять чотири патрона і відправили на самий передок. Ну, більше ні бронежилета не дали, ні, ну, більше нічого не давали. Спали ціле літо спальник і на землі, під деревом. Не було нічого, п- п- згоріло, згоріли всі вещи. Ніхто нічого не давав нам після того. Все самі добивалися, хто тут давав. Хлопці допомагали, в кого там є щось лишнє.
Навіть із таким набором речей чоловік не лякається передової і продовжує нести службу, бо каже, любить Україну.
Ну, видали вот эту только одну каску.
Нехай навіть у тій нікчемній касці.
Нічого, п- згоріло, згоріли всі вещи.
Форму боєць востаннє отримав у травні. Бронежилет, каже, декілька днів тому йому подарували хлопці з медицини, які звільнилися.
Ніхто нічого не давав нам після того. Хлопці подарили, сапоги теж волонтерки зроблено.
Усе, що мав, давно згоріло. Тому, що є, радий і завдячує за це хлопцям та волонтерам, а ще Богу, який допомагає вціліти під ворожими обстрілами.
Попало, згоріло все. Так само, як мене згоріло, ну я остався штани, футболка, шльопанці, все, що там на позиції посипало.